Якщо в тебе апендицит, і ти йдеш до лікаря-хірурга, так зачем ти йому будеш розказувати, який ти інтересний спортсмен, який ти великий письменник, а який ти добрий, роздаєш добре помоч людям? Говори про проблему, а в тебе проблема смертельна, у тебе порваний апендицит. Так і кажи: я до вас прийшов грішний, хворий, мені треба різати, різати апендицит, не гладити, не внушати, а різати. Так в одного із нас наші гріхи треба вирізувати покаянням. А покаяння такое тяжкое для людей. Многі горді люди согласні би, аби їх три рази на день били, лиш би вони не просили у свого брата пробачення. Настільки буває корава гордость у людей нецерковних. Якщо, каже Господь, ти в цьому світі приобрієш цілий світ, а душу свою погубиш, ну що тобі з того? Ну хорошо, ти був олігархом десять, п'ятнадцять, тридцять років, потім помираєш, перед смертю ти ще пару раз серце поміняють, а все одно помреш. А що будеш мати у вічності? Кілько людей ти лишив без роботи, скільком людям підняв ціну на електрику, на газ, скільком людям ти не почувствував болі, коли люди не мали хліба, коли інваліди не мали від помочі, коли медицина така дорога, а лікарства з ціною під небом. Куда ся дінуть такі люди, куди таке витворяють? Навірно, тільки торжественно під музику у пекло. Ну от це треба то розуміти до того часу, як чоловік ще має можливість принести Богу покаяння, отказатися від себе, увидіти, що тот, котрого ти рахуєш із себе, не той. Ти подлинний тоді, коли підеш на ісповідь, і вдруг, коли на питання, які маєте гріхи, чоловік відповідає: та я нич не грішний. Но в течение бесіди вдруг виясняється, сей чоловік і вбив чоловіка, і украв, а на другого склав, той сидить у тюрмі. І вже третій раз женатий, і вже стільки біди натворив. А він махає плечами, він нич не має гріхов. Перед нами сліпий.
чоловік. І після того, тої бесіди, він йшов із ісповіді з неким, з некою радостю. Він впервые увидів себе, хто він. От почому нам треба йти на ісповідь. Навіть маленький гріх совершивши, не тягни, бо два маленькі гріхи тягнуть третій більший. Вот почему і Господь просить нас. Ну, що ви сте приобріли в цьому світі, но якщо то повредить душі, утікайте. Якщо вам предлагають міністерство, в якому ви маєте бути безбожником, тікайте від міністерства, не хотіть бути начальником. Будьте простим робочим, но мати свободу вибора, ходити до церкви, сповідатися, причащатися і готовитися до Царства Божого. І в завершення. Якщо хтось заганьбиться, каже Ісус, слов моїх в цьому світі прелюбодійному і грішному, і Син чоловіческий заганьбиться тебе на страшному суді, коли маса людей будуть трепетати, а увидять, що Господь одвернувся від них. І навіть многі сектанти будуть бити в двері: Господи, ми Біблії роздавали, ми ім'я Твоє поминали. Но Господь напомнить їм, що їхня віра була лжевіра, бо неправильно ісповідували Христа і будуть одогнані. Атеїст прийшов і просить ангелів, що він хоче переговорити з Господом. І тоді Господь сказав ангелам: передайте йому. Він усім утверждав, що мене Бога не є, так передайте йому, мене для нього не є. То одно з страшніших кар, коли Бог отступить від чоловіка, твоє життя йде на пусту, наповнене страданнями, вже безсмисленними, і заканчується життя ужаснішим фінішом. Или наоборот, що би не случилося в цьому світі, Господь своїх оберігає, навіть у самої крайньої біди виведе. Но сей світ не терпить, щоб хтось казав правду або обличав сьогосвітніх книжників, фарисеїв, мудреців, бо вони будуть глядати повода, як би заборонити інформацію про себе. У нас, християн, не є тайн. Во-первых, Бог все знає, а другое, зачем жити з якимось тайнами, коли у твоєму серцю світло Христового Воскресіння? І тепер у нас лише одна, одно желання готуватися до вічності. Но одноразово нині по традиційному першого ноября, хоча це не церковний день поминовення, Поминаємо усопших і кажемо: Господи, і їх, котрі одійшли в вічний світ, помилуй їх, прости їм їх прегрішення вольне і невольне, воїнів наших, котрі загинули на полі брані, а також, щоб Бог простив тих наших предків, котрі одійшли в вічний світ, якщо вони не успіли розкаятися або щось осталися довжні. Ми за них кажемо: Господи, усіх усопших нині помилуй, прости, воїнів за їх подвиг награди. А всі, хто нині живий, перебуває в церкві канонічній, Господи, научи нас, щоб нам ми не маніпулювали в цьому світі лжеці і безбожники. Бо дуже позорно, коли чоловік вроді має освіту, а елементарно не може захистити себе і передає чужу ложь, як нібито правду. Ми кажемо: Господи, сотвори усопшим вічную пам'ять. Вічна пам'ять у Бога – це і є благо для всякої душі. Коли тебе Бог помнить вічно, ти дійсно в числі спасених. Бо й великих людей ту славили, славили, як умер, як упав в гриб у яму, забили на другий день, а ще й оплювали біографію. Но тот, хто у Бога має вічну пам'ять, як ми просимо нашим усопшим батькам, нашим предкам, нашим колегам, друзям, близьким, воїнам, то і є їм благо. Потому і ми нині кажемо: Господи, упокой нині всіх поминаємих, щоб ті, котрі ми будемо поминати їх імена, щоб Господь пом'янув їх і їм, нами поминаємим, сотворив вічную пам'ять. Амінь.